Слава Ісусу Христу! Бог – господар землі, і Він не міг не показати все, що відбувалося на землі. Тому всі найважливіші, найяскравіші події показані та описані в Біблії. І першою яскравою подією являється допотопний світ. І в Біблії чітко описано, що там сталося. Гріхи дійшли вже до неба, і не було навіть нормальних думок у людей. Відбувалася мутація. Людина почала з'єднуватися із занепалими ангелами. Це, звісно, страшний світ був. Бог стер цей світ з лиця землі. І стався потоп. Проблемою цього є гріх. Тобто Біблія з перших сторінок показує та говорить про гріх. Але проблема сьогодення, що гріх світом не приймається.